Що вони при таких умовах. Ти русский, да? А що, що ти думаєш про війну в Україні? Русские правы или нет?
Съебись отсюда, пожалуйста, сука. Но это точно не твоя лужайка здесь.
А что, твоя лужайка?
Здесь она, вот здесь общая дома находится.
Сейчас запишу видео и, и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь, вызывай.
Съебись отсюда нахуй, блядь.
Да иди в понял?
Сам иди в блядь, заеб...
Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли. А, а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты тогда в Германии, не в России?
Потому что у меня паспорт немецкий, ты долбоёб, блядь.
От, от бачите, їм навіть нема що сказати навіть про це.
Ты хули тут делаешь, а не на войне, блядь?
Потому что я после ранений, дурак.
Ага, после ранения, блядь.
А ты был на войне? А что ты на войну не пойдешь?
После ранения, блядь.
Что ты на войну не пойдешь? Ну все, от ми й доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз так, як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от, і ми взагалі не повинні ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто взагалі? Монголи, буряти. Тоді ми що, так, так схожі з монголами і з бурятами? Хто взагалі така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? У них до сих пор нема. Вони... Росія до сих пор не війшла в спадщину Радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бившого Радянського Союзу в спадщину Радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього Радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типу можливо. Поняли? Така історія. А, далі, ну бред. Ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польщі, да, чи там Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіцяла, все, що обіцяла, все, що сказала, все виконала. Ну, понятно. Потім він тільки що заявив, каже, Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, війти в склад Росії, не питая вообще Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву? Ну, типа, опять бред, противоречие. Потом, оце, що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені оцього дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигаються Україна і так далі. Тільки, якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрити Deep State, карту, як там відбувається все. Ви, якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового десять російських військових з кучою артилерії, з кучою автоматів, з, з припасами і так далі. Поняли? Ну, не можуть нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити вообще. Ви маєте пісні писати, оди сочинять, а, підтримувати, там діти нехай картини малюють, поняли? Роблять за, за те, що вони, ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку.